Ліпити сніговика якраз можна. Красота. Там все засніжено, засніжено. О, які дерева красиві. Точно до кінця дня все розтане. Лавочки такі засніжені. Просто незвично було, таке нічого не було, а тут бац, виходиш такий, і тут таке щастя випало. Красота, все біленьке таке. Завтра, може, вже вийдемо і вже не буде, а може і буде ще. На пару днів, може, затримається. Така красота. Вон, бачите, чуєте, як капає з криш? Вже все, все розтає. Красота яка. Шикарні які дерева. Та, я вже теж буду скоро виключатися, тут трошки вам показала. Думаю, зберегти короткими моментами таку красу. Бо я теж буду вже йти далі по справах. Тільки наче недавно тут знімала квіточки вам. А тут вже така зимова казка красива. Птахам зараз не дуже гарно. Всю їхню їжу присипало вон снігом. І вони, ну, діти вийшли, гуляють собі. О, який сніг. Хто не бачив, хто хоче сніг. Класнючий. Ліпиться класно. О, кому треба сніжка? Вон голуби собі шукають, шукають. Їжу не може знайти. М-м, яке гарне дерево. Клас. Прям не можу налюбуватися. О, але така дорога вже, бачите, яка вся розтала. Красота, красота. Так, треба ходити десь тепер шукати, щоб не плисти. Бо тут можна і так жити, поплисти. Ще трошки. Всі чоботи будуть мокрі. Ой, яка каша, нічого собі тут. Така вже зовсім земля.
Коти, собаки сидять. В шокі. Котики. Ой, кіцька. Кіцька сніжна. Що ти така хороша? Що до мене біжиш? Попрошайничать? Кіцюля. Ой, боже, мене вже сапоги промокли. Все, ребятушки, я йду додому, додому сушити свої чоботи. У мене вже все в таких екстремальних умовах. Ой, ну це дивіться, яка красота. Надо це дерево сфоткати. Красота. Нереально. Ну, які дерева. Супер, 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 супер. Красота. Який сніжок. Це таке дерево красиве. Це у мене вже п'ятнадцять хвилин. Ой, то есть п'ятнадцять процентів заряда. Які сніговики. Лавочки засніжені, все засніжено. Там можна воду пити, брати, купувати собі чисту в таких автоматах. Все, ребятишки, всім чудового дня бажаю. Всім до зустрічі. Пока-пока.